Друзі, привіт! Виїхав я, значить, глянути на ріпак, на горох, як зійшов горох, як ріпак в зиму буде йти. І тут капець, зима сказала, сиди вдома. <laughs> Зараз покажу. Капець. Моментом, що не було світло, видно, сонечко світило, ну був вітерець собі такий легенький. Дивіться, ну, що робиться. Капець, машину його йдає. Телефон так не покаже, але гляньте на горизонт, на дерева вже. Несе. Зараз вийду на двір, буде чути. Конкретно лучшої погоди годі придумати. Словом, я подивлюся, вам покажу. Так, ось у нас ще одна діляночка. Теж по ячменеві. От. Теж такий городик, не особо класний був. От, попід дерева такі галяви, що це, блін, кошмар. Було засіялося так сухо було. І от все, що від дерева, по п'ять метрів. О, повитягувало дерево, і тут навіть він був, зійшов і зачахав. От навіть видно, котрий ще зійшовши і сидить. А де зійшло, то тут такі корчі. Конкрет, конкретові. Ой, попробуємо вирвати. Ой. От. Якийсь такий він. Що це він репнув? Мені якась така виямка в ньому. От. От такий ріпачок тут. Де. От, по стану, по забур'яненості дуже сильно не судіть, так як ріпак ми цього року посіяли вперше. Одразу видно, які помилки допустили, трохи перетримали злаки, але все ж ми їх попалили. Десь молотили, було нагадую, імітірований комбайн.
От. Мала глибина була виставлена, коли сіяли, як я вже зараз бачу, тому що сходи були дуже рвані. Сіяли десь на три сантиметри, а варто було заглибити на чотири. І картина була б трошки веселіша. Це не суть в тому. Тут поле так, нижче середнього, ніж всі є у нас поля. От. Не цікаво, площа вища. Сходи отримали через місяць після посіву. Морозець прибив вже його добряче. Зараз перейдемо на інше поле. Сідає телефон. Мабуть, гороху я вже сьогодні вам не покажу. Так. Що, воно навіть трошки зеленіє. О. Знизу знов де-не-де від дерева. О! Йо-моє, дивіться, рядочки є. Рядочки є. Так, тут в ідеалі мало бути б, звісно, сорок п'яте міжряддя. Чого воно вийшло сімдесяте? Невідомо. Тут вже, тут вже сорок, п'ятнадцяте, п'ятдесят п'яте, сорок п'яте, як те вийшло. О, де здвоєне сімдесяте. О, тут вже щось трошки починається. Видно навіть на камеру ряди в дві сторони. Як, пишіть в коментарях, перезимує ось такий ріпак чи ні? Чи випаде, чи йому гаплик буде. Бачите?